Волинь розпочала свою ходу у Овідіополі. Температура повітря плюс тридцять п'ять та наполовину оновлений Дністер. Такі перепони стояли перед більш досвідченими лучанами. Досвід частіше за все б'є молодість. Найкращий доказ тому перший тайм звітного матчу. Вже до п'ятнадцятої хвилини зустрічі команда Віталія Кварцяного забезпечила собі не лише комфортну перевагу, а й перемогу в матчі. Автори голів Євгеній Павлов і відомий по виступам у вишці Тарас Кабанов. Але то було ще далеко не все. Піти на перерву, маючи гандикап у чотири м'ячі, таке не часто побачиш. Втім, Волинь вирішила гуляти так наповну. До сорок другої хвилини овідіопольці ще двічі дозволяють познущатися над собою. Вадим Шаврін, а потім Євген Пічкур остаточно псують свято для майже півтори тисячі місцевих вболівальників. чотири нуль. Оце так старт, синхронно подумали тренери обох команд. Полтавець згодом один м'яч відіграв, реалізувавши пенальті, але гуляла того вечора все рівно лише Волинь. Вадим Рибальченко був останнім з лучан, хто лишив свого автографа у сітці воріт господарів. один п'ять. Овідіополь стартує з розгромної поразки, а Волинь, схоже, серйозно взялася за реалізацію своєї давньої мрії – повернення до футбольної еліти.
Много чем. Во-первых, я здесь не первый раз. Или специально тренерский руководящий состав провоцирует меня с болельщиками. Или специально платят болельщикам, чтобы они выходили, меня заводили. Я на работе. Я в зоне своей, где мне разрешено, согласно регламенту и законам ФИФА работать. Я вышел, подсказываю все, потому что эта сонная компания сегодня не доиграла, не доработала. Во-вторых, инспектор сидит, он должен бегать и говорить судье, что он сел там наверху. Ты давай судье, он же не дает играть, ни вашей команде, ни нашей. Он сделал свистков тридцать лишних. Ну зачем такой футбол нужен? Что, жарко не успевает он или что? Не успевает, как бегает тесты Купера каждый день, сдает зачеты.